Під час обговорення серіалу у мережі виникало з десяток теорій про те, що таке Каркоза, хто входив до секти, чи детектив Коул – це той самий Жовтий король, та хто ця п'ятірка, яка фігурує протягом усього серіалу на екрані. Це фото ми вперше бачимо у будинку Дори Ленг. Потім ця сама п'ятірка з'являється у вигляді пивних бляшанок на столі Расті, далі у дитячій кімнаті доньок Марті. З непрямих доказів можна сказати, що головними у п'ятірці, скоріше за все, були Сем Татл, Едвін Татл та Білі Лі Татл, або двоє з них, бо ми не знаємо точно, коли саме помер Сем Татл. Як тільки справу Дори Ленг почали розкручувати та з'явились зачіпки, то у поліцейський відділок одразу ж прибув Білі Лі Татл, який дуже наголошував на тому, що необхідно створити групу для розслідування антихристиянських злочинів, яку б легко контролювали Татли. Запам'ятайте, хто стояв поруч з Татлом, це дуже важливо. Пізніше, у 2002 році, після тиску Расті на Білі Татла, детектива відсторонили від старих справ, і він покинув роботу. Вже у 2010-му Коул нібито знайшов касету з відео жертвоприношення зі зниклою Марі Фонтено, і пізніше той чарівним чином загинув, нібито через зникнення цього запису. Та чи став би сенатор Едвін Татл прибирати родича через якесь відео, де усі члени у масках? Варто також відмітити, що на відео видно як мінімум 8 людей, а один ще й знімав, тому говорити про цю п'ятірку важко, бо там далеко не усі вдягнені у костюми тварин, а у деяких на голові просто мішки з прорізами. І якщо у деяких фігурах можна сумніватися, то одну точно можна вистежити. Запам'ятали оцю людину біля Білі Татла, який доволі дивно мерехтів навколо Марті і Раста увесь час. А тепер подивіться на це. Чи не однакові ці рухи і зріст на фоні величезних татлів? Перед вами командир поліції штату Спіс. Він ніяк не впливає на сюжет, майже нічого не робить, просто фоновий мужик. Але автори серіалу показали нам його рухи і дали зачіпку. А хто ж були інші на тому відео? Явно хтось з велетнів татлів, які виділяються розмірами. Одразу можна відкинути Ерла Татла, бо усі, хто його бачив, запам'ятали його без маски та зі шрамами на обличчі. Можливо, він і був присутній, але за кадром чи у якості оператора. Так само без масок ходили Реджі та Дюваль Леду. Одним з тих велетнів міг бути батько Ерла Біллі Чілдрес та шериф Тед Чілдрес, який приховав зникнення Марі Фонтено, яка й була на відеокасеті. Нагадаю, що сама серіальна історія частково спирається на справу церковної секти Хосана, яка з початку 2000 року проводила ритуальні вбивства тварин, практикувала сексуальне насильство та проводила обряди, присвячені сатані. За дивним збігом обставин членів секти було п'ятеро, і серед них був поліцейський.
Діти, які піддавалися сексуальному контакту з боку дорослих, показували поліцейським страшні малюнки того, що відбувалось у церкві. Дорослі там нерідко зображувались у костюмах тварин. Нічого не нагадує. Від самого початку серіал поступово підводив нас до того, що Жовтий король вже давно відомий, і глядач має здогадуватись, хто це. Ще до того, як детективи з 2012-го прямо кажуть, що Раст може бути причетним до вбивств, нам візуально натякають на Жовтого короля. Від епізоду до епізоду глядачам демонструють натяки на причетність Раста до цього культу, написи «Корона», нібито корона над головою Коула у декількох епізодах, та роги під час усього допиту поліцейськими, жовтий колір шкіри. І коли вже більшість почала здогадуватись, до чого автор хилить, нам представляють нового підозрюваного у жовтому. При цьому Біллі Татл має не лише жовті натяки, але й чорні зірки, які також фігурують у серіалі декілька разів. Додайте сюди його керівництво церквами та учбовими закладами, куди зазвичай ходили жертви, і усе це явно вказує на Жовтого короля. Та давайте не квапитись з висновками, адже у нас ще є Ерл Чілдрес. Саме його Раст зустрічає у третьому епізоді, але не викриває, бо у того було прикрите лице. Однак усе навколо теж вказує на його причетність. Ісус із жовтим німбом. Напис на стенді «Увага, король». Навіть його руки були у жовтій фарбі, бо тоді він якраз шукав нову жертву поряд зі школою, яку фарбували у жовтий колір. І саме до нього приводять детективів у фіналі. Але чи був він жовтим королем? Адже напис можна також трактувати у бік Раста. І так, що ми знаємо про культ жовтого короля та хто міг бути до всього цього залучений? Хатня робітниця з будинку Татлів точно знала, що таке Каркоза, і тому вона була принаймні ініційована в культ якимось чином. Ми також знаємо, що Ерл Чілдрес досить часто бував у будинку Сема Татла. Крім того, ми знаємо, що брати Леду були відомими родичами Чілдресів. І нам відомо, що Сем Татл запліднив багато жінок, що означало, що було багато наполовину двоюрідних братів, сестер тощо. Це означає, що весь міф про жовтого короля плюс Каркозу безумовно сформувався у той час, коли Реджі міг бачити, як багаті чоловіки насолоджуються вбивством, навіть якщо це не було тим, що відбувалось в даний момент. Але треба зважати, що він був наркоманом. Вже після виходу з в'язниці Реджі очевидно був послідовником Ерла Чілдреса, який на той час, можливо, називав себе жовтим королем. Але є певні проблеми з касетою, яку показав Раст Марті. На стрічці було п'ятеро чоловіків. Ми точно знаємо, що троє причетних до культу мертві – Реджі, Дюваль і Ерл. Але є більше людей, які могли знати про культ. Сем Татл, батько Ерла, який, за словами домогосподарки, дав йому ці шрами і був прив'язаний до ліжка. Шериф Тед Чілдрес, який, очевидно, приховував викрадення Ерлом дітей у цьому районі, але який помер. Стрілець з аптеки, який покінчив життя самогубством після того, як сказав Расту в обличчя, що знає, хто такий Жовтий король. Потенційно міг знати Остін Фарар, який був адміністратором шкіл Татла та був звільнений за розкрадання і, як я думаю, помер в аварії через пияцтво.
І, звичайно ж, пастор Татл, який мав касету, принаймні не зрозуміло, звідки він її взяв. Сем Татл, скоріше за все, стояв у витоків культу, а сенатор від Луїзіани Едвін Татл покривав усе це, коли був губернатором, а значить теж розумів, про що йде мова. Та повернемося до відеокасети, яку, за словами Раста, він виніс з будинку Біллі Татла. У 2012 році Раст показує Марті касету з жертвоприношенням Марі Фонтено. Там настільки жахливе видовище, що Марті з криками вимикає її. Раст же повністю подивився цю касету, кажучи про те, що він хотів побачити, чи зніме хтось маску у кінці. Справа у тому, що Ерл Чілдрес ніколи не одягав маску. Про це казала і дівчина у лікарні, до якої приходив Раст. Усі описували його як хлопця з величезним шрамом на обличчі. Один чоловік зі школи Татлів також розповідав, що за дітьми вночі, коли усі спали, підглядало декілька чоловіків, і троє з них були без маски, та один зі страшним шрамом на усе обличчя. Раст вбиває саме трьох людей з секти, які не любили носити маски, та які, можливо, були під час убивства Дори Ленг, але не Марі Фонтено. Чому саме їх? Бо, можливо, вони пам'ятали, що Раст був з ними під час одного з обрядів культу Каркози, а саме 3 січня 95-го року, у день народження дочки Раста та смерті Дори Ленг. Спочатку її накачали наркотиками, які, скоріше за все, зробив Леду. Нанесли на жертву символи Каркози і зґвалтували, після чого нанесли удари ножем у ділянку живота, ніби намагаючись звільнити чиєсь життя. Життя, яке забрали у Раста у вигляді його доньки. Можливо, у 90-му році, коли Раст був жорстким наркоманом та працював під прикриттям у Луїзіані, його накачали наркотиками, і він побачив щось, що змусило його приєднатись до культу, і через що пізніше він пішов на ритуальне жертвоприношення. Детектив міг запам'ятати обличчя братів Леду та Ерла або хоча б образи, чи вони, можливо, запам'ятали його. Саме тому дуже дивною виглядає фраза Реджі про те, що він бачив детектива уві сні, і що вони разом знаходяться у Каркозі. Як тільки Леду згадує чорні зірки, то Раст примушує його замовкнути. Він показує Марті, щоб той йшов до будинку один. Чи могли вони вже бачитись під час одного з ритуальних вбивств, під час якого усі члени приймали купу наркотиків, і саме тому це відчувалося як сон. Цілком. Адже, як Раст розповідав, раніше він працював з наркоманами під прикриттям і вживав купу усього 4 роки поспіль. Тоді виникає питання, чому Раст одразу не вбив Леду, як тільки мав можливість? Чому дозволив йому говорити? Можливо, Коул не пам'ятав його достатньо чітко або не був певен до кінця, що це саме той хлопець. І на це вказує усмішка Реджі після питання Раста про роги. Або, можливо, детектив хотів, щоб братів Леду прибрав Марті, і саме тому дозволив йому зайти у дім та побачити змучених дітей, яких місяцями гвалтували у кімнаті. Марті Гарт завжди ставив дітей на перше місце, і напарник чудово про це знав, зманіпулювавши другим детективом. Через великий страх за своїх доньок та незмінні ситуації у регіоні, Марті також пішов з напарником у справі, що могла їх загубити, та продовжив її розкручувати. Тому він приходив у будинок до колишньої дружини, аби побачити дітей та, можливо, попрощатися.
Через дітей він йде у фіналі до печер Каркози, і через це його могли підвести до вбивства братів Леду, які були б небажаними свідками для Коула. Далі, у тому ж епізоді, Раст робить з пивних банок 5 чоловічків та повторює слова Реджі про вічне повернення і пласке коло. Можливо, тоді він вірив у неможливість розірвати це коло та вирвати з нього, урятувавши душу. Одразу за цим йде його розмова зі злодюжкою, що грабував аптеки. Раніше нам показували, як Коул швидко та легко розколює дрібних злочинців і витягує з них зізнання. Однак у цей раз усе пішло не за планом, як тільки Леонард Френсіс згадує про Жовтого короля. Цей злодій прямо каже, що знає Раста і знає, що сталося з тією жінкою у лісі, на яку одягли роги. Раст буквально вибухає емоціями, чого раніше ніколи не робив. Він починає бити підозрюваного, хоча чудово знає, що ці свідчення вже не приймуть через прямий тиск, а це саме те, що йому було потрібно. Він виграв собі час і каже, що повернеться наступного дня. Після дивного дзвінка від свого невідомого адвоката, підозрюваний Леонард Френсіс ріже собі руки та помирає. Лінія з адвокатом нікуди не веде, і, можливо, йому дзвонив Кол, який вміє тиснути на людину і таким чином прибрав єдину зачіпку, яка вела до Жовтого короля і не була у його руках. Однак у цій теорії є пробіл, бо поліцейський, який охороняв Френсіса та сказав тому щось після телефонного дзвінка, мав прізвище Чілдрес. Таке саме, як у Ерла та шерифа одного з округів Теда Чілдреса. Тому секта могла увімкнути режим самозбереження та відвести від себе усі підозри. Або Расту просто пощастило, що там був один з Чілдресів. Після цього випадку усе, про що тільки міг думати детектив, це стара справа. Він шукав будь-які деталі, які хоч якось могли привести його до інших представників культу або вивести на Жовтого короля, ким би він не був у той період часу. Пізніше на нього почали тиснути через це, у тому числі можливі представники культу. Він пішов з поліції, зник, намагаючись забути про усе, але не зміг. Він повернувся у 2010 році та почав копати так глибоко, як міг. Проте цього не вистачило. Не допомогла навіть касета, яка дивним чином виникла нізвідки. Чи могла саме ця касета бути записом того, що бачив Раст у 90-х і що змусило його повірити у Каркозу, знаходячись у наркотичному тріпі? Цілком. Чи могла ця касета бути його, а у будинках Біллі Татла він знайшов лише фото, чи взагалі не був там? Чому б і ні? Однак усіх цих доказів та зв'язків не вистачало, щоб отримати потрібні документи, і тут знадобився Марті. Він легко знайшов важіль тиску на нього та отримав бажане, нехай фінальний ключ і знайшовся доволі дивним чином. Пізніше у печерах Каркози Ерл назвав Раста маленьким священником і сказав, що той благословив Дюваля і Реджі. Він казав про те, що вони разом помруть у печерах, наче це вже відбувалось знову і знову, не наче пласке коло. Варто пригадати один важливий момент з третього епізоду, коли Раст слухає проповідь священника. Тоді ж звучить цитата: «Обличчя, яке ти носиш, не є твоїм». Гадаємо, що останні слова, які каже Ерл Расту,
А тепер зніми маску.
Ту маску, яку цей чоловік, можливо, одягав під час жертвоприношення 3 січня 95-го року, коли він намагався повернути до життя свою доньку, але так і не побачив того, що його вразило раніше, і що він, можливо, побачив у печерах Каркози. Ставши на шлях боротьби з сектою татлів, будучи частиною культу чи ні, Раст Коул у будь-якому випадку заслужив собі прощення та шанс врятувати душу. Він каже, що вже бачив те місце, де знаходяться його донька і батько, а значить, він ще може туди потрапити.